Сьогодні у нас на огляді котел торгової марки ZUBR Standart. Да? Мають вони потужність дванадцять, шістнадцять, двадцять та двадцять чотири кіловати. Котли чудово підійдуть для опалення житлових приміщень площею п'ятдесят — двісті п'ятдесят квадратних метрів. Безумовно, перевагами даної моделі є висока тривалість горіння, високий коефіцієнт корисної дії та перевірена часом конструкція цих котлів. Розглянемо конструкцію котла. Корпус твердопаливного котла «Зубр» стандарт виготовлений із високоякісної жароміцної сталі завтовшки п'ять міліметрів. Бачимо п'ять міліметрів товщина стінок. Котел оснащений трьома дверима на фасаді та має класичну конструкцію, характерну для котлів з фронтальною подачею топлива. Дверцята котла термоізольовані. Як ми бачимо, верхня служить для чищення теплообмінника, середня для завантаження топлива, ну і нижня для чистки залишків, да? Для золи. Нижні двері – це доступ до нижнього відсіку зольної камери для видалення продуктів згорання. Також на нижніх дверцятах знаходиться піддувальце з вушками для ланцюжка механічного регулятора тяги. Для комфортної експлуатації передбачена установка автоматичного контролера, який керує нагнітальним вентилятором, а також циркуляційним насосом. Турбіна встановлюється на дверцята та регулює подачу повітря. Котел обладнаний для будь-якого виду автоматики, як механічного, так і електронного типу. На верхній кришці котла є патрубок для монтажу механічного регулятора тяги. Термометр у серії «Стандарт» йде капілярного типу та вбудований у корпус котла на верхній кришці. Тут знаходиться патрубок подачі теплоносія системи опалення. Патрубок зворотнього трубопроводу розташовано на задній кришці корпусу котла. Діаметр патрубка в подачі та обратки п'ятдесят п'ять міліметрів, ну або два дюйми. Патрубок зливу нуль цілих п'ять десятих дюйма, діаметр димоходу сто шістдесят міліметрів. Задля запобігання тепловтратам котел вкритий ізоляційним матеріалом та декоративною обшивкою. Корпус котла пофарбований зносостійкою порошковою фарбою. Чистити такий котел нескладно. За допомогою скребка з полиць ми щищаємо на колосник. І з-під решітки за допомогою зольного ящика видаляємо золу. У чому переваги конструкції котла? По-перше, інфрачервона зона знаходиться тут, у нижній частині котла, у цій області. Друга зона – конвекційна зона.
Інфрачервона зона дуже велика, півтора квадратних метра. По-друге, це позитивно впливає на коефіцієнт корисної дії і економить паливо. Конвекційна частина складається із двох горизонтальних е, пластин каналів. Така конструкція дозволяє отримати високі показники ефективності роботи та зручності обслуговування. По-третє, така будова теплообмінника – гарантія того, що у вас не буде проблем з чищенням котла. Пластини чи теплообмінник потрібно чистити не частіше, ніж раз на місяць, і зробити це дуже зручно. І по-четверте, це чавунні колосники. Вони надійніші, ніж водонаповнені, оскільки весь процес горіння проходить у колосниковій зоні, і основне теплове навантаження йде саме на колосник. Як тільки трубчатий колосник прогорить, ви можете викидати свій котел, тому що підварювати їх вже немає сенсу. А чавунний колосник, навіть якщо вийде з ладу, можете замовити новий в нашому магазині і користуватися котлом далі. Також хотів звернути увагу на кількість зварних швів. Воно зведено до мінімуму, щоб знизити ризики, пов'язані з течією котла. Як можна побачити, тут ця деталь була повністю розкроєна на лазері Ч П У і зігнута на листогибі. В інших виробників ви побачили тут зварний шов. Завдяки високоточному обладнанню кількість зварних швів знижено на третину, як і ризики течії котла. Також можемо поглянути на ці отвори. Вони спеціально зроблені на лазері при розкрої симетрично, щоб не було піддимлювання. Будьте впевнені, диму жодного не буде, тому що щільно все прилягає. На мою думку, Зубр Стандарт – це котел е, дуже ефективний, вигідний по часу згорання завдяки великій камері згорання. Так? Е, високий К П Д дев'яносто відсотків, час горіння дуже тривалий, до двадцяти годин на одній загрузці дров. Велика камера, ну тобто котел повністю підійде як для будинку, так і для приміщень, цехів і так далі. Якщо хочете зробити замовлення, переходьте за нашим посиланням на сайт. Наші менеджери вам допоможуть, підскажуть з вибором котла. Так що тепла вашому дому, в ваших серцях. З вами був Вадим, гарного дня.